Тут була дирка, тут розрізали живіт, бо чистили там. Ну, я би не сказав, що сильно, але побалюєш.
Після поранення дивом вижив. Так, стан 32-річного військового Назарія описує генеральний директор медзакладу Сергій. Чоловік був за 1,5 кілометри від лінії фронту на Донеччині. 15 травня росіяни обстріляли їхні позиції. Уламки снаряда влучили військовому під бронежилет.
Я почув удар і впав на землю, заповз в розвалену хату. Коли скинули пацани бронежилет, то я побачив вже дирку тоді. Ну, як з коробка сірнику.
Першу домедичну допомогу Назарію надали побратими, обробили та перев'язали рани. Вивести до стоппункта, каже, одразу не змогли. Росіяни продовжували інтенсивний обстріл. Згадує, чекали на евакуацію понад 6 годин.
Морально підтримували. Казали, що все буде добре, що ще будемо служити разом.
Чого хочеться вам найбільше, от коли одужаєте?
Перемоги українського народу і Збройних сил України.
До лікарні військового привезли у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор медзакладу Сергій. Після поранення Назарій переніс вже 6 операцій. 2 під час евакуації, інші – у цій лікарні. Тут йому видалили селезінку та частину підшлункової, а також дістали з тіла численні уламки російського снаряда.
Його життя з 16 травня було на волоску. Але з дієтами, з якимсь комплексним харчуванням людина буде жити.
Весь час батько та мати Назарія не відходять від сина ані на хвилину. Ті приїхали до лікарні одразу після його евакуації на Дніпропетровщину. Батько військового Іван каже, найскладнішим було очікування під час операцій.
А як приїхали сюди, то не знали, що робити. Піднімали, вчора пробував, то що брат його двоюрідний приїжджав, ми проходили вже по кімнаті, так що крок за кроком виходить. Він <coughs> до того здатний, він до характер такий має, ну, добровільно він пішов, це його вибір.
Радію, що вже він пішов на покращення і що його лікарі спасли.
Надалі на Назарія чекає ще одна операція. Після цього чоловіка планують перевести до лікарні у рідний Тернопіль. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.